Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду робити дуже важливе підживлення для своїх високорослих томатів, оскільки вони вже мають доволі гарний розвиток, наливають уже третю китицю, тому обов'язково потрібно зараз зробити на цьому етапі їм важливе підживлення, таке як кальцієва селітра, оскільки в нас тут сливочка, а вона дуже склонна до вершинної гнилі, тому я обов'язково буду сьогодні робити друге підживлення кальцієвою селітрою. Перше підживлення я робила на стадії розсади, потім робила обробку по листу, а під корінь буду робити другий раз. І це буде останнє підживлення кальцієвою селітрою, яке я буду робити для того, щоб наші томатики не захворіли вершинною гниллю, оскільки вони дуже сильно полюбляють саме сливки. Ця хвороба з'їдає. Ось такі вже гарні маємо китиці. Тож зараз буду робити підживлення через краплю. Так, підживлення буду робити ось такою селітрою кальцієвою. Буду її розводити у відрі. Розводжу я два грама на одну рослину. І от від цього розрахунку, скільки в мене рослин в теплиці, буду розводити стільки добрива. І потім підключу крапельний полив, і через крапельний полив буду підживлювати свої томатики. Ось чоловік під'єднав мені до труби байпас. Зараз я його занурю у відро з добривом, і воно почне витягувати добриво з відра, і таким чином буде подавати нам його в краплю і буде підживлювати наші рослинки. Зараз я перекрию кран, і воно почне робити забір добрива. Зараз виставлю режим викапування добрива. Ставлю я завжди на двієчку, для того, щоб воно не дуже швидко викапувало і добриво встигало входити в ґрунт. Тому на двієчки саме якраз те, що мені потрібно. Ось і все. І процес почався, воно забирає добриво і е, постачає нам його в краплю. І таким чином я підживлюю.